Який рівень забрудненості повітря у різних районах Рівного? Громадяни можуть самостійно відслідковувати зміни за допомогою мобільних станцій. Перші 5 таких вже встановили у місті безкоштовно. Їх передали представники всеукраїнської громадської мережі «Лун Місто Ейр». У режимі реального часу на онлайн-карті можна подивитися, який стан повітря у більш ніж десятку міст, в тому числі Рівному.
Загалом ми почали розвивати мережу в Рівному десь кілька місяців тому, тому в нас ще немає такої довгої аналітики щодо того, яким було повітря, але, наприклад, одна зі станцій працює близько місяця, і ось по цій станції ми бачимо, що останній місяць показники були добрі в цілому.
Станції вимірюють концентрацію наддрібних часток у повітрі, які не видно неозброєним оком, фіксуючи рівень забрудненості повітря через автомобільні викиди, промисловість, пожежі тощо. Співрозробник проекту Андрій Антоненко показує, як виглядає прилад. Його можна закріпити у будь-якому добре провітреному місці, наприклад, на фасаді будинку чи на балконі, а усі дані передаються через Wi-Fi мережу.
Ця частина станції має таку конструкцію не просто так. Є певні директиви ЄС, які саме кажуть, як правильно проводити виміри, а саме 50 см від стінки.
У компанії-розробнику розповіли, що можуть надати Рівному ще як мінімум 5 таких станцій. Будь-хто з мешканців може заповнити заявку на сайті «Лун Місто». Перевага надаватиметься тим людям, які проживають у районах, де ще немає станцій, до прикладу, на Північному чи Ювілейному.
Може подати заявку, ми розглянемо її, якщо у нас на тій локації ще немає станцій, і якщо ми ще продовжуємо розвиток мережі, то ми будемо раді надіслати цій людині безкоштовну станцію, щоб вона її встановила.
Стан повітря в конкретному місці відображається у цифровій градації від 0 до 50 чи від 50 до 100. Чим нижче показник, тим чистіше повітря. На вже встановлених станціях у Рівному середній показник є прийнятним. Однак дані можуть коливатися в залежності від низки факторів. До прикладу, екоактивістка Оксана Майборода розповіла, як змінюється якість повітря у Рівному, коли люди спалюють суху рослинність.
Це восени, коли люди зачищали свої двори і спалювали ці сухостій, рослинні рештки. Тому ці датчики просто зашкалювали.
Під час презентації проекту згадали і про стан повітря на найбільшому мікрорайоні Рівного – Північному. Мешканці масиву неодноразово скаржилися на неприємний запах у літню пору. Одна із причин, зі слів міського голови, діяльність підприємств у сусідньому Шпанові та на території промзони по вулиці Будівельників. Рівнянам порадили не обурюватися неприємним запахом у соцмережах, а скаржитися у відповідні контролюючі органи, зокрема Держекоінспекцію. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.